Чи стане зараз Туреччина в особі Редогана більш реальним союзником України? Турція собі не вміє, я вам скажу так. Да? Скажімо так, якщо і буде він союзником, то для того, щоб використати Україну і Свої плани ввести потім в, в дію. Тобто ну, ну, союзник це коли дійсно союзник. Да? Я не бачу цього. Я бачу, що багато, багато разів вже було, що я союзник, я там то, я там все, да? Ну, ну толку, толку немає, Сонце перевернуте. Це значить, задля свого блага я з тобою побудую союзником. Да? Рівно стільки, скільки мені буде потрібно, а потім подивимося. <ка> Отак. І допоможе Ердоган у звільненні Криму від російської напасті. Давайте так <клова> <клова> та та. Да, Він допоможе. Він допоможе, але знов-таки задля того, щоб потім допомогти собі. Ну, я скажу, у Ердогана теж плани на, на Крим. Ну, В нього особисті плани, так? Да? Ну, особисті як очільник своєї держави, так? Да? І от а, чи допоможе він, да, він допоможе. Ну, тільки задля того, щоб потім лобіювати свої інтереси. Щось ми знаємо про Керманича країни. Зараз питаю якої. Це про Росію йдеться. Не про Росію йдеться, ні. Зараз. Це важливо буде для України. А, покажу. Не про Росію, показую, не про Росію. Це важливі, дуже важливі події будуть. да. Значить, щось ми знаємо про керманича якоїсь країни в світі, і те, що ми знаємо, дасть Україні певний час. Певний час. Для чогось певний час. Зараз я спитаю, це, мабуть, це мабуть вибори? Це пройдеться про вибори в США, Так, да, це про вибори в США йдеться. Да. так. Тобто, я так розумію, для України ці вибори, вони е, важливі, да? важливі знакові. Да? І е, для, якщо ми спитали за хороші події, значить для України зміна їх керманича обернеться чимось гарним. Отак. Вони вирішальні, бо Пропозиція миру є. І, в принципі, всіх це влаштовує, крім України. Чого крім України? Бо в ту пропозицію миру входить віддати території, тобто залишити територію. І оця пропозиція, яка надана, пропозиція через жертву. Тобто пропозиція через те, що я маю ковтнути те, що я не хочу ковтати. Так? Але це пропозиція, ну, як вибор без вибору. Так? І от тому зараз, ну не прямо зараз, ну цей місяць-два ідуть, я би сказала, дебати, Да? Дебати, до речі, Пентакліва карта цієї торги. Торги а, ну допустимо, не хочете ви цілий кусок залишати? Ага, допустимо, давайте отак. Тобто торгуються українською землею, як вроді би, ну не знаю, на базарі пиріжки. Да? Два береш третій в подарунок, ну, ну, ну от щось таке, да? ем, і тому цей місяць два, цей такий, що, ну як ви сказали, прощупати неможливо, там ще щось неможливо, бо це е, кулуарне. Тобто це не на показ, це не через СМІ, це не для того, щоб ми бачили. Да? Але м, чого, чого довго, того, що там умови такі, що нам не сприйнятливі. Тобто ми не можемо погодитись на такі умови. Да? А там йдуть от, от саме торги. От, не хочеш так, давай так, а давай так, а давай так. Ну, як вроді би це там, ну, знаєте, так, пиріг. Да? Порізав сьогодні так, завтра і поїнакшов. Ну так. Вона зможе, але тут є відтермінування по часу. Тобто зможе, допустимо, дивіться, все вертається до складу України з тимчасово окупованих територій, але там буде якась сноска по часу. Оце, оце те, що вона може вибити. Там буде якийсь термін проміжок часу, коли це станеться. І от на це Україна, ну, як я бачу, на зараз Україна налаштована, що якщо буде таке, то вона погодиться. Тут питання часу. Так. Але обмежена територія. Ось о запрошення, Ось ось приймають. А п'ятірка мечів це 5. 5 це половина. А половина це мається тут на увазі не саме половина, а, але велика частина. Mm, ну, того, що окуповане, воно буде ну не запрошене, так? Скажемо так.